З нагоди Дня Незалежності у Вінниці нагородили кращих військовослужбовців. Пройти дванадцять кімнат таємничого лабіринту, аби відрізнити правду від брехні. Заплутаний квест у парку Леонтовича. Якщо у вашому будинку живуть люди із інвалідністю і потрібен пандус, звертайтесь до Вінницької міської ради. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, двадцять другого серпня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Безжально нищать ворожі позиції та техніку окупантів. Відео бойової роботи безпілотниками «GRIMS» показали воїни третьої окремої штурмової бригади. Ці дрони-камікадзе оборонцям передала команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Безпілотники «GRIMS» виготовлені спеціально під потреби військових, адже умови, у яких вони боронять Україну, постійно змінюються. Тому техніку удосконалюють. І з моменту передачі Б П Л А в найгарячіші напрямки фронту минуло лише кілька тижнів, і команда Гумштабу отримала красномовні відео із результатами нищівної роботи бойових пташок. На своїй сторінці у соцмережі голова міжрегіонального координаційного гумштабу Володимир Гройсман написав: «Далі буде і слава Збройним силам України». За героїзм, мужність та відданість у Вінницькій міській раді відзначили представників сил безпеки і оборони. Подяки отримали ті, хто боронить Україну у найгарячіших точках фронту. Також сертифікат на купівлю автомобіля отримав ветеран, який пройшов бої в Авдіївці.
Напередодні тридцять третьої річниці проголошення незалежності України у Вінницькій міській раді подяками нагородили представників сил безпеки та оборони. Це ті, хто виборює свободу нашої держави, дають відсіч ворогу на всій лінії фронту та показують окупантам. Український народ без боротьби не здається.
Вони налаштовані тільки на знищення України. От, і по великому рахунку їм не потрібно міста, люди, їм потрібна територія. І ми це знаємо, що вони утюжать цими кабами, наскільки вони можуть, будь-який населений пункт, де вони зможуть долетіти і куди вони можуть вдарити. Ваш героїзм – це є великий приклад для всього українського народу. І я хотів би подякувати вам за вашу мужність, за ваш професіоналізм, за вашу стійкість і, знову ж таки, за ваш героїзм.
Також вручили сертифікат на придбання легкового автомобіля ветерану Олександру Маркову.
Олександр Марков служив за контрактом в одній з вінницьких військових частин. По його завершенню поїхав на роботу за кордон. Та коли розпочалося повномасштабне вторгнення, добровільно став на захист України.
Був командиром взводу сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, Авдіївка. Всі ви знаєте, що там було. Отримав танкове поранення. От. Медики з двадцять п'ятої бригади спасли, просто спасли мене. Потім, будучи пораненим, одружився. Маю гарну дружину, про яку мріяв все життя.
Після реабілітації хотів повернутися у свій підрозділ, але поранення отримав серйозні. Зараз пересувається на протезі, але знайшов себе, ставши помічником ветерана. Тепер допомагає військовим повернутися до цивільного життя. Розповідає про програми підтримки та нові можливості для реалізації.
Це в нас проект «Рівний з рівним», то я з ними спілкуюся як рівним. Вони мені довіряють і говорять напряму, так як, так як положено, скажімо. То розказуємо, тому що, знаєте, я чув багато, багато таких висловів, що тіло забрали з війни, а війну з голови не забрали. І це так дійсно. Тому ми допомагаємо згасити це все, цю війну в голові, щоб люди переходили до цивільного життя.
За надану грошову допомогу від міської ради Олександр зможе придбати автомобіль, якому не більше п'яти років. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Пройти цілий квест, аби дізнатись, як не потрапити на гачок брехні та пропаганди. У Вінниці розгорнули інтерактивний лабіринт медіаграмотності. Де знаходиться нова локація та що там можуть побачити вінничани, знають наші кореспонденти.
Лабіринт медіаграмотності з'явився у Вінниці. Розгорнули його у центральному парку поблизу літнього театру. Тут вінничани можуть дізнатися, як відрізнити правду від брехні та не потрапити на гачок ворожих пропагандистів. Першопрохідцями лабіринту у Вінниці стала пані Катерина із дев'ятирічним сином Марком.
Інформацію треба, да, дійсно фільтрувати і розуміти, що є така інформація, яка не є дійсністю і правдою. Ось. Ну, діти он, взагалі є таке, у них і в школі вивчають безпеку в інтернеті, і тому, ну, так, трошки в курсі всього цього.
Хлопчик з допитливістю оглянув різні локації. Найбільше, каже, зацікавив стенд з інформацією про те, як часто люди користуються гаджетами.
Людина сидить в телефоні шість годин. Дуже цікаво.
В інтерактивному лабіринті дванадцять кімнат, кожна з яких присвячена одній із тем медіаграмотності. Зокрема, наведені конкретні поради для протидії пропаганді, а в наступній кімнаті можна визначити, як не попастись на фейк. Адже фільтрувати інформацію важливо завжди, а особливо в умовах війни, коли ворог чи не щодня запускає нові фейки та провокації. Лабіринт медіаграмотності у Вінниці можна відвідати до першого вересня. Вхід безкоштовний. Ольга Антоновська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Безбар'єрність та комфорт. Цьогоріч у Вінниці планують встановити дванадцять пандусів біля під'їздів, у яких проживають люди з інвалідністю. Де зараз тривають роботи та куди звертатись для облаштування пандуса біля вашого під'їзду, розкажемо далі у сюжеті.
Із профільних труб монтують каркас для пандуса. Його облаштовують біля дев'ятиповерхівки по провулку Кар'єрному. На початку цього року в будинку оселилося подружжя Гриньових. Їхня донька Ксенія пересувається на кріслі колісному, тож підніматись сходами було важко. Сусіди вирішили допомогти і звернулись у Вінницьку міську раду, щоб встановили пандус.
Ми тільки переїхали, що цей процес з документацією, цей до пандусу ще не дійшло, але сусіди бачать, що нам тяжко її піднімати, і вони написали. І дуже швидко поставили. Навірно, що в місяць написали заяву і вже, як бачите, є.
Перше, що взяли до уваги – висоту сходів, що становить пів метра. Відповідно до цього, за стандартами вирахували інші параметри.
Ширина в даному пандусі метр двадцять п'ять по центрах. Ну а виходить, якщо брати висоту, на метр висоти дванадцять метрів має бути довжини. В даній ситуації шість метрів тут довжини.
На появу пандуса дуже чекає Ірина Фернега. У дівчини Д Ц П. Каже, що ходити сходами вкрай важко, не раз навіть травмувалась.
Дуже важливо насправді, щоб був такий пандус, тому що дійсно важко піднятися, а особливо взимку. Мені, звичайно, допомагають, але є такі можливості, коли йду сама, то я не могла піднятися, я завжди когось там чекала, підчікувала, щоб мені допомогли. Дуже багато буває так травму отримую, ходжу на ходунках, тому зручніше.
Усі мешканці ідею облаштування пандуса підтримали, адже в будинку проживає багато пенсіонерів та кілька родин з маленькими дітьми.
Проживає п'ятеро жінок, таких, що ходять з паличками. Одні вісімдесят вісім років, ті чуть молодші, але не набагато. Теж їм тяжко підніматися. Крім того, живе у нас жінка-переселенка, яка впала, зламала ногу, і теж її трудно.
Для облаштування рампи біля будинку, в якому живе людина з інвалідністю, потрібно подати заяву у департамент житлового господарства Вінницької міської ради.
Це вже е, дев'ятий пандус в цьому році. Е, Взагалі в нас е, заплановано біля дванадцяти пандусів. Це дуже важливе, дуже актуальне питання. І до нас звертається багато людей з цим, саме з цим питанням, і ми по мірі можливості і е, Міська влада наша, всі по мірі можливості стараємося допомагати саме цим людям.
Подати заяву можуть не лише вінничани, а й жителі приєднаних громад. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Українці знов звикають до відключення світла, а експерти вже прогнозують цього року найскладнішу зиму для енергетичної системи країни. Що відбувається на Вінниччині? Хто впроваджує графіки відключення, хто слідкує за їх коректним дотриманням? Та наскільки кожен з нас дотичний до сталості енергосистеми країни, говоримо сьогодні у студії новини з речницею А Т Вінниця Обленерго Юлією Великотрав. Пані Юлія, я вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Отже, що відбувається сьогодні на Вінниччині, адже ми знову повертаємось до відключень і з чим це пов'язано?
Справа в тому, що не на Вінниччині, на всю Україну повернулася аномальна спека. Відповідно, люди приходять з роботи до своїх нагрітих приміщень, починають активно їх охолоджувати, е, окрім цього, вмикати інші прилади для ведення побуту. І от в результаті ми маємо дефіцит в енергосистемі.
Хто впроваджує графіки відключень, хто їх доводить, хто їх розробляє і наскільки взагалі вони можуть бути прогнозованими? Адже сьогодні спостерігаємо, сьогодні відключають, завтра ні.
Розробляє Вінниця обленерго всі графіки відключень, а доводить завдання НЕК «Укренерго». Тобто кожного дня ввечері доводиться графік відключень на наступну добу.
І не більше спрогнозувати на тиждень, два, три.
А, ні, це неможливо, тому що НЕК «Укренерго», типу їхні диспетчери, вони бачать, а, який дефіцит в системі, чи він зберігається, чи ми його покриваємо. А, в такому плані. Вони вже орієнтуються по ситуації для того, аби допомогти нашій енергосистемі вижити у ці складні часи.
Окей, а наскільки споживач може бути впевнений у тих графіках, які вже опубліковані?
Та елементарно, для, для планування побуту ми пропонуємо нашим споживачам заходити на особистий кабінет або на сайті Вінниця Обленерго виконати пошук за адресою. Графіки точні. Єдине, що е, буває так, що аварійні вимкнення накладаються на планові відключення. В результаті люди скаржаться, що вони не розуміють, що відбувається, яка історія відбувається. А це просто планові ремонтні роботи. Е, Наше товариство так само їх проводить, ми так само готуємось до осінньо-зимового періоду. Отже, не забувайте трошки терпіння, це я хочу звернутися до споживачів, і все буде добре, ви всі будуть зі світлом.
А що до підготовки до осінньо-зимового періоду, адже дійсно багато хто з експертів вже прогнозує доволі складну зиму для енергосистеми країни. Вінниця Обленерго, як готуєтесь?
Звичайно, ремонтні кампанії не оминули і наше товариство. Всі роботи майже виконані. Завершуємо в листопаді місяці. Ми можемо запевнити наших споживачів і громадськість, що Вінниця Обленерго виконує свій і громадський обов'язок перед українцями.
А енергетична стійкість країни – наше спільне завдання, переконаний, тому а, які можуть бути поради для звичайних споживачів сьогодні, аби докластися до цієї енергетичної стійкості?
У мене буде єдина порада. Просто дослухайтесь до порад Вінниця Обленерго, тих порад, які ми публікуємо на наших, у наших джерелах інформації. Це ощадливе споживання, користування енергомісткими приладами у пікові години навантаження. Дуже просимо населення дослухатися до цих порад, тому що електроенергії в системі не стає більше. Якщо ви прали три рази на тиждень, тобто зараз електроенергії розраховано настільки, що ви це робили два рази. Якщо ви пекли е, свіжий хліб <laughs> п'ять разів на тиждень щодня, то зараз ну, це можливо зробити два або три рази. Тому просто
Окрім ощадливого ставлення, наскільки корисно переходити на альтернативні джерела на сьогоднішній день? А є можливість встановлювати у багатоповерхівках сонячні панелі, а можна встановлювати якісь додаткові джерела живлення. Наскільки це може допомогти сталості енергосистеми країни?
Міністерство енергетики запустило урядову гарячу лінію «Струм». Здається, наших, у наших джерелах були посилання на неї. Зателефонувавши за цим номером, ви можете дізнатися усю інформацію про те, як встановити джерела, джерела зеленої генерації, тобто як, як це зробити. А вже після цього сервісний центр та Вінниця Обленерго допоможуть із самим встановленням після купівлі обладнання.
Я дякую вам за розмову, дякую за ваш час, за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії новин була речниця А Т Вінниця Обленерго Юлія Великотрав. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. У Вінниці стартували перші обласні спортивні ігри для ветеранів війни. Учасники змагались у стрільбі, боротьбі, пауерліфтингу, боксі, веслуванні і не лише. У грудні дві тисячі двадцять другого року він підірвався на міні і втратив ногу, а сьогодні Ярослав Бегас готується до велогонки у канадському Ванкувері довжиною у сто двадцять кілометрів. Протягом п'яти днів вінницька молодь змагалась за кубок міста з паркового волейболу. Хто ж став найкращим? Реабілітація з допомогою спорту. Вперше пройшли ігри ветеранів «Незламні Вінниччини». Захисники мали змогу взяти участь у одинадцяти видах спорту та обрати серед них активності до душі. Як пройшли ігри та чи проводитимуть їх далі, дивіться у нашому сюжеті.
Олександр Заміховський – ветеран. У лютому цього року, обороняючи Україну під Бахмутом, наступив на ворожу міну та втратив ліву ногу. Після реабілітації та лікування два місяці тому почав займатися дзюдо.
Це, якби, можна сказати, нереалізована мрія була в дитинстві, грубо кажучи, чимось хотілося займатися. А тим більше в мене хресний був мій тренер, Тому якби хочеться, як кажуть, його досвід, який він мені хотів передати, зараз втілити в життя. Це на майбутнє би реабілітація, що чимось треба займатися, не тільки в роботу вливатися, а ще якісь безпосередньо мати захоплення.
Боротьба – один з одинадцяти видів спорту на іграх ветеранів «Незламні Вінниччини». Їх проводять вперше.
Тут мені все близько, все дуже чудово, атмосфера супер. І боротьба є, є позайматися, де пожати. Тобто кожна людина, кожен ветеран зможе себе знайти сьогодні тут, відпочити, провести хороший час, розвантажитись морально. Це дуже важливо.
Участь в заході взяли сто одинадцять ветеранів з двадцяти громад Вінниччини та п'яти інших областей країни.
Це й просто заняття спортом, як така психологічна і фізична реабілітація ветеранів під час цього етапу їхнього повернення від військового до цивільного життя, тому що вони е, мають, е, приходячи на такі е, просто е, заняття зі спортом, вони, по-перше, підтримують свій стан фізичний, своє здоров'я, по-друге, вони комунікують, вони не замикаються, вони на, е, з'являються в них нові зв'язки, і це найголовніше, щоб вони відчували себе потрібними тут.
Проводитимуть ігри впродовж року. На рівні громад, районів та області пройдуть уже змагання. Таким чином планують сформувати та підготувати спортсменів для участі в іграх нескорених. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
Втратив ногу на війні, але не впав духом і після реабілітації розпочав кар'єру велогонщика. Це не сценарій голлівудського фільму, а історія життя українського ветерана Ярослава Бегаса. У п'ятницю, двадцять третього серпня, спортсмен візьме участь у чемпіонаті України серед чоловіків. Після чого на нього чекає заїзд у Канаді. Як готується спортсмен, бачив наш Ілля Іскра.
Велосипедом із села Могилівка, що за двадцять п'ять кілометрів від Вінниці, до Барського шосе. А далі заміна двоколісного і заїзд ще на сорок кілометрів. Після чого повернення додому. Знову ж таки велосипедом. Так тренується ветеран російсько-української війни Ярослав Бегас. У грудні двадцять другого року на Донецькому напрямку чоловік втратив праву ногу, підірвавшись на міні. Та після реабілітації Ярослав вирішив розпочати кар'єру велогонщика. Ветеран каже, спорт повернув його до повноцінного життя.
Допомагає відволікатися, допомагає знайти собі якусь певну зайнятість, певну ціль, певну мету, що давай, не, не, не сиди, не, не ной, що ти там все вже нічого не можеш. Ти давай щось займайся, щось роби. Ти, ти ж... Іноді воно після цього можна досягти набагато ще більше, ніж було до цього, до
Тренується сорокап'ятирічний ветеран під керівництвом легендарного вінницького велогонщика, срібного призера Олімпійських ігор двохтисячного року Сергія Чернявського. У перспективах та можливостях підопічного фахівець впевнений на сто відсотків. Тож і завдання перед собою цей тандем ставить максимальні.
Ціль – Паралімпійські ігри. Да, у Ярослава вже вік, як би можна сказати, ну не дитина, але е, чим просто ну, займатися ось такими людьми, от як бійці, вони розуміють, вони довіряють повністю, і якщо говориш, це треба зробити, він робить.
З двадцять третього по двадцять п'яте серпня на Ярослава Бегаса чекає перший серйозний іспит – чемпіонат України серед чоловіків, який пройде на Вінниччині. За два тижні після цього випробування ще складніше. сьомого вересня велогонщик візьме участь у виснажливому заїзді, який відбудеться у канадському Ванкувері.
сто двадцять кілометрів, яку маю проїхати, це така досить суттєва дистанція. І по, там будуть, ну, по горах, якби, що будуть і підйоми, і спуски такі, набір висоти доволі непоганий, то з цим треба якось справитись буде.
Наразі максимальна відстань, яку проїжджав ветеран на велосипеді – сто три кілометри. На це Ярославу знадобилося близько трьох з половиною годин. Канадський заїзд у сто двадцять кілометрів велогонщик планує подолати за годину довше. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Забезпечать безпеку громадян під час проведення масових заходів у День державного прапора та День незалежності України. У Національній поліції зазначили, що у дні відзначення державних свят посилять заходи безпеки. Для цього залучать додаткові наряди правоохоронців, які патрулюватимуть вулиці українських міст. Загалом двадцять третього та двадцять четвертого серпня на території України за винятком Сумської, Донецької, Луганської та Херсонської областей заплановано проведення близько півтисячі заходів. Також поліцейські наголошують, у ці дні особливо не варто ігнорувати сигнал повітряної тривоги та у разі її оголошення потрібно одразу прямувати в укриття.
В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, а саме патрульної поліції, слідчо-оперативних груп. Будуть створені резерви з числа кінологічної служби, вибухотехнічної, а також поліції особливого призначення. Хочу зауважити, що в ці дні існує велика ймовірність нанесення країною-агресором ракетних ударів.
Відкритий кубок міста з паркового волейболу. У Вінниці провели п'ятиденний турнір серед молоді. Участь взяли шість команд, та лише дві найкращі прорвались у фінал. Хто виборов перемогу, дивіться далі.
Протягом п'яти днів студенти, професійні гравці та аматори змагалися за перемогу у змаганнях з паркового волейболу. У відкритому кубку міста взяли участь шість молодіжних команд. Приурочили його до Дня Незалежності України.
Кожній команді довелося зіграти п'ять ігор. Це, це дуже багато. У фінальну пару увійшли в боротьбі за перше місце. Це команда «Парку» і команда «Прометей».
У фіналі команди зіграли дві гри. Один з колективів – «Парк». Команду створили нещодавно, проте кожен з учасників займається волейболом понад десять років. До участі у турнірі готувалися кілька місяців.
Волейбол ми любимо не за перемогу, а за те, що ми можемо як команда всі зібратися, пограти. Тобто ми поза дружимо поза площадкою. Це так, волейбол – це ще один привід поспілкуватися там все серед тижня.
Перемогу в турнірі виборола команда «Прометей». В ній зібрались учасники волейбольної команди «Вінницькі соколи», що існує вже десять років. Для гравців це новий досвід, оскільки раніше не грали у парковий волейбол. Зізнаються, перемогу за ціль собі не ставили.
Якщо перемагати, хотіти і е, щоб була думка і ціль перемогти, потрібно тренуватися. Тобто ставити ціль на початку якогось там сезону або за якийсь період і йти до неї. Е, ми заявились буквально за два дні до початку ігор перших. Тобто ніякого прям цілі не було виграти. Е, як покаже гра? Гра показала, що можемо. Впряглись, виграли.
Гравці обох команд отримали кубки, медалі та грамоти. Незабаром організатори планують провести ще одну волейбольну гру сезону. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
Нові враження, позитивні емоції та розвантаження. На Вінниччині працює кінний клуб, що приймає у себе дітей, дорослих та ветеранів. На його території неймовірні краєвиди та локації для відпочинку. А за бажанням можна покататися верхи. Детальніше про кінний клуб розкажемо у нашому сюжеті.
Повна свобода та умови максимально наближені до дикої природи. В селі Корабелівка на Вінниччині понад двадцять коней проживають у кінному клубі. Близько шести років тут приймають гостей для прогулянок на конях та дарують позитивні емоції.
Коні, вони дозволяють розслабитися психологічно, коли ти вже розумієш, що ця тварина по суті, по суті дуже добродушна і нічого поганого не хоче, вони психологічну стабільність дають і Е, Людей це відволікає, вони переключаються. Тобто ота концентрація, що потрібно працювати з твариною, потрібно її довіряти, е, вона переключає людей на якісь інші емоції.
Спокійні та товариські коні легко ладнають з людьми. До клубу часто приїжджають діти, дорослі та ветерани російсько-української війни. Для захисників це своєрідна кінна терапія, що допомагає перезавантажитись.
Мені сподобалося, вспомнив молодость, як на них прокатався не один раз, не один день, як кажучи. Ощущення отличне.
Приїздять сюди і майстрині, розповідають про стародавні традиції, співають народних пісень та проводять різноманітні майстер-класи.
Це виготовлення оберегів, таких з ниток оберегів, з ниточок, звичайні лялючки, вони були оберегами. І е, малесенькі ми тут робимо роботи з соломи, із пшениці, взагалі збіжжя.
До клубу можна приїхати не лише на кінні прогулянки, а й просто для відпочинку на свіжому повітрі. На території кілька альтанок та карпатський чан. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.